Казка "Заяча наречена". Жила собі жінка із своєю донькою, і був у неї прекрасний город. І росла на тому городі капуста. Але повадився туди ходити зайчик. І до зими поїв усю капусту. Ось і каже мати доньці: "Йди на город і прожени зайчика". І каже дівчина зайчику: "Геть, геть, зайчику, а інакше ти так всю капусту поїси". А зайчик і каже дівчинці: "Дівчино, йди сюди, сідай до мене на мій заячий хвостик і поїдемо зі мною в заячу хатинку". А дівчина не погоджується. Другого дня приходить зайчик знов і їсть капусту. Каже мати доньці: "Йди на город і прожени зайчика". Каже дівчина зайчику: "Пш, зайчику, так ти всю капусту поїси?" А зайчик каже: "Дівчино, йди сюди, сідай до мене на заячий хвостик і поїдемо разом зі мною в заячу хатинку". А дівчина не погоджується. Приходить зайчик третього дня і їсть капусту. Ось мати й каже своїй доньці: "Йди на город та прожени зайчика". Дівчина каже: "Пш, зайчику, так ти всю капусту поїси?" А зайчик їй каже: "Дівчино, йди сюди, сідай до мене на заячий хвостик і поїдемо зі мною в мою заячу хатинку". Сіла дівчина на заячий хвостик, і повіз її зайчик далеко-далеко в свою хатинку. Каже він дівчині: "Ну, а тепер навари зеленої капусти і проса, а я піду звати гостей до нас на весілля". Ось і зібралися всі гості весільні. Були там усякі зайці, ворон був замість попа, щоб обвінчати молодих, лисиця за причетника, а вівтар був під самою райдугою. Але дівчина засмутилася, що була вона серед них сама самісінька.
А тут приходить зайчик і каже: "Відкрийся, відчинися, гуляють гості весільні". А наречена мовчить і плаче. Зайчик пішов. Потім приходить знов і каже: "Відкрийся, відчинися, їсти хочуть гості весільні". А наречена все мовчить і плаче. Зайчик відходить, знов і знов приходить і каже: "Відкрийся, відчинися, гості весільні вже зачекалися". А наречена мовчить, і зайчик іде. Зробила вона тоді з соломи опудало, нарядила його в свою сукню, дала йому в руки ополоник і посадила до казана з просом, а сама пішла до матері. Приходить знов зайчик і каже: "Відкрийся, відчинися". Відчиняє двері і як ударить опудало по голові. У того й чепець з голови впав. Побачив зайчик, що це не його наречена, і пішов сумний. Кінець казки.